Привіт, друзі! Ви на каналі Техногайд. Тут ми не просто вибираємо техніку, а допомагаємо вам обирати розумно і з душею. Сьогодні говоримо про телефони для тих, хто особливо потребує зручності, надійності та простоти, для дітей, батьків і наших любих бабусь і дідусів. Бо правда ж, не кожен смартфон підійде для першого класу чи для мами, якій важливо, щоб дзвінки були великими, а шрифт не з біноклем читати. Ми зібрали найкращі моделі в різних цінових категоріях, які підійдуть саме для таких випадків. Це будуть варіанти зі зручною оболонкою, хорошою батареєю, великими кнопками, іноді й фізичними, а ще з функціями безпеки, щоб ви могли бути спокійні за своїх рідних. До речі, якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте Техногайд, це можна зробити через банку від Монобанк, посилання в описі під цим відео. А ще не забувайте про лайки, коментарі та підписку. Це безкоштовно, але для розвитку каналу безцінно. Поїхали! П'яте місце зайняв Xiaomi Redmi A три, простий, як двері, надійний, як ваш старий Nokia, і при цьому сучасний. Redmi A три – це один із тих смартфонів, який не хоче нічого доводити. Він не буде змагатися з флагманами, не зніматиме в чотири кей і не запускатиме Cyberpunk, але він робить головне – дзвонить, приймає повідомлення, не зависає на кожному кроці та має екран, на якому все видно без лупи. шість і сім дюймів з плавною частотою оновлення дев'яносто герц – чудовий варіант для мами, яка любить Viber, або молодшого школяра, який тільки знайомиться зі смартфонами. п'ять тисяч міліампер годин батарея тримає день-два без проблем. Чиста версія Android Go, мінімум сміття, максимум простоти. Є роз'єм під навушники, важливо для старших людей, і навіть слот під карту пам'яті, можна зберігати фото онуків або улюблені пісні. І найголовніше, ціна в районі дві тисячі вісімсот до трьох тисяч п'ятсот гривень. Чудове рішення за свої гроші. На четвертому місці смартфон, який точно оцінять ті, хто хоче щось просте, надійне, це Samsung Galaxy A нуль п'ять S. І от тут вже трохи інша філософія. Якщо попередній Redmi – це про максимальну простоту, то A нуль п'ять S – це вже про зручність плюс трохи комфорту. Пристрій виглядає строго, ідеально заходить для тата або мами, які не люблять оці всі глянці і китайську магію. Головний плюс – це екран. Він реально яскравий і великий. Переглядати фото, читати новини, роздивлятися рецепти – усе зручно. А ще тут стоїть Snapdragon, а не якийсь там безіменний чіп, тому YouTube, месенджери, камера – все працює без затиків. А от що дійсно важливо для старших людей – це звук і дзвінки. І тут Samsung завжди був на висоті. Гучний динамік, чіткий мікрофон, і навіть у гучному автобусі вас почують. Батарея теж не підводить, день-півтора спокійно витягує, а заряджається швидко. Перше головне – інтерфейс. Він інтуїтивний. Якщо ви раніше користувалися Samsung або просто шукаєте щось, у чому не загубиться ваша бабуся, це точно варіант. І що приємно, ціна тримається в межах п'яти тисяч гривень. Тобто це вже не зовсім бюджет, але ще й не середній клас. Золота середина для тих, хто хоче трохи більше, ніж просто дзвонити.
На третьому місці realme C шістдесят сім. Це той смартфон, про який хочеться сказати: ого, та він виглядає дорожче, ніж коштує. І це правда. Як тільки береш його в руки, відчувається, що тут трохи більше уваги до деталей. Модель свіженька дві тисячі двадцять четвертого року, і Realme явно намагалась догодити всім і одразу. Чим цей смартфон може сподобатись дітям, батькам і, скажімо, бабусі, яка хоче трохи сучасності, але без китайської лотереї. По-перше, тут дуже приємний екран шість і сімдесят два дюйма, яскрава матриця, частота дев'яносто герц. Тобто все виглядає плавно, текст великий, очі не втомлюються. Навіть якщо ввечері читаєш новини чи дивишся YouTube, комфорт зберігається. По-друге, камера. Тут аж сто вісім мегапікселів. Звісно, не треба думати, що це рівень iPhone, але для фото, котиків, онуків або навіть відео в TikTok вистачає з головою. І що важливо, батарея на п'ять тисяч міліампер годин, яка витримує повний день активного використання. І так, тут уже є швидка зарядка, не якась декоративна, а реальна, тридцять три ватти. Це плюс, а ще realme C шістдесят сім має один цікавий бонус – віртуальне підсвічування навколо фронталки. Тобто, коли вам телефонують або заряджається батарея, екран анімаційно блимає. Дрібниця, але виглядає приємно і сучасно. Особливо сподобається дітям чи підліткам, знаєте, такі штуки вони люблять. Загалом, смартфон стильний, легкий, з хорошою камерою і екраном. А головне, стабільний у повсякденному користуванні. Підійде як для першого телефону дитини, так і для мами, яка хоче сучасний апарат, але не хоче платити за бренд. На другому місці Motorola Moto G двадцять чотири, свіженька модель дві тисячі двадцять четвертого року, яка ідеально підходить для батьків, пенсіонерів або дітей. Цей смартфон поєднує в собі простоту, надійність і сучасні функції, що робить його чудовим вибором для тих, хто шукає доступний та зручний пристрій. Moto G двадцять чотири оснащений шість і п'ятдесят шість дюймовим ай пі ес-дисплеєм з частотою оновлення дев'яносто герц, що забезпечує плавне відображення контенту та комфортне читання. Процесор MediaTek Helio G вісімдесят п'ять у поєднанні з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті гарантує стабільну роботу пристрою без зависань. Батарея на п'ять тисяч міліампер годин дозволяє користуватися смартфоном протягом усього дня без необхідності частого заряджання. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів дозволяє знімати чіткі фотографії, а фронтальна камера на вісім мегапікселів підходить для відеодзвінків та селфі. Смартфон працює на Android чотирнадцять, що забезпечує актуальність програмного забезпечення та безпеку. Завдяки своїй простоті у використанні, надійності та доступній ціні, Motorola Moto G двадцять чотири є відмінним вибором для тих, хто шукає якісний смартфон без зайвих складнощів. На першому місці Samsung Galaxy A п'ятнадцять. Це смартфон, який обирають і для дітей, і для батьків, і для старших людей, бо він зручний, яскравий і стабільний у щоденному користуванні. Тут стоїть якісний Super AMOLED екран, який добре видно навіть на сонці. Частота дев'яносто робить інтерфейс плавним і комфортним для очей. Процесор Helio джі дев'яносто дев'ять працює швидко і без перегріву. Всі базові додатки YouTube, браузер, месенджери запускаються без затримок. Камера на п'ятдесят мегапікселів дає чіткі фото, а батарея на п'ять тисяч міліампер годин тримає заряд до двох днів. Galaxy A п'ятнадцять має зручну оболонку One ю ай, інтуїтивне меню і підтримку швидкої зарядки. Це надійний і сучасний телефон, у якому поєднані бренд, якість і доступна ціна. Саме тому він на вершині нашого топу. Якщо ви шукаєте смартфон для дитини, мами, тата або бабусі з дідусем, у цьому рейтингу точно знайдеться ідеальний варіант. Ми підібрали тільки актуальні моделі у дві тисячі двадцять п'ятому році, які прості в користуванні, стабільні, мають хороший екран, надійну батарею і не вимагають багато грошей. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Це найкраща подяка для нашої команди. А ще ви можете підтримати нас через банку Монобанк, посилання є в описі під відео. Більше техніки, рейтингів і корисних оглядів. Вже скоро. Це був Техногайд. Побачимось!